Доброго ранку, дорогі наші коростишівці та гості міста. Сьогодні ми проводимо благодійний концерт силами здобувачів освіти Коростишівського професійного коледжу. Раніше нас називали ПТУ, професійно-аграрний ліцей. Сьогодні ж ми професійний Коростишівський коледж. Щоб ви, свідомі українці, задонатили кошти для ЗСУ, щоб для наших хлопців і дівчат, які там на передовій, мають потребу у всьому, майже у всьому. Волонтери Коростишева постійно, постійно, постійно працюють над тим, щоб хоч якось задовольнити потреби нашим хлопцям і дівчатам, нашим Збройним силам України. З миру по нитки, голому сорочка. Дякуємо. Приєднуйтесь разом до перемоги. Дуже вдячні вам за кожну гривну, за кожний донат. І просимо вас всіх, щоб ви молилися. Молилися за своїх чоловіків, батьків, синів, дочок, щоб вони всі вернулися звідтіля живими і неушкодженими. Дуже вдячні, дуже вдячні вам, що ми ці 2 години провели разом, за ваші небайдужі душі, небайдужі серця, щирі серця. Бо тільки ми разом можемо щось зробити, можемо чогось досягти. Бо кажуть, один в полі не воїн. Дійсно, що так. А гуртом ми можемо багато.
Да. Ви молодці. Дівчинка змерзла, держала цю корзинку.
Добрий день, 8 листопада. Сьогодні збирали кошти на підтримку Збройних сил України і допомагали нам у цьому діти, які навчаються в Коростишівському професійному коледжі. Тож давайте разом порахуємо, що наспівали сьогодні діти завдяки добрим людям, яким ми щиро дякуємо. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, тут 1060, 24 тисячі 60 гривень. Щиро всім дякуємо, що збирали, допомагали, співали. Дякуємо, хто нам довіряє. Слава нашим ЗСУ, слава Україні, героям слава! Всім дякуємо!